На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перешум, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу.
Володимир Брянцев. Спокута. Уривок з повісті "Той, що вижив по 58-й".
Я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу.
Читає автор. Давно це було. На той час Павло Павлович Савчук уже став тертим вовком-далекобійником.
Хоч криниця далеко від нас, а до неї іти по стерні.
Пройшовши гулаг і виживши, труднощів, пов'язаних із заполярною шоферською роботою, не боявся.
Снилась, мамо, мені ти не раз у далекій мені стороні, у далекій мені стороні.
А ще твердо усвідомив жорстоку життєву аксіому: надійся завжди тільки на себе, виключно на себе.
Снилась, мамо, мені ти не раз у далекій мені стороні, у далекій мені стороні.
У цій зміїній табірній кодлі із злодіїв, роботяг, блатних, сучених і опущених тільки так був шанс вціліти морально і не потрапити в залежність у середовищі, де за все рано чи пізно доведеться заплатити.
Снилось, мамо, що йшла ти Дніпро, а довкола бриніла весна, як хотілось весняним теплом прилетіти.